Чи там кого вважають, якби, ну, що він там щось трошки.
Також короткотермінові спостерігачі мали от такого вигляду форму, по якій слалися СМС. Відбувалося СМС-голосування. І, по суті, питання включали 5 блоків, і протягом цілого дня 5 разів наші спостерігачі надсилали такі зашифровані СМС-звіти, в результаті яких на кінець дня громадянська мережа «ОПОРА» вже першою мала репрезентативну вибірку з результатами. Оскільки, як ви знаєте, мабуть, згідно соціологічних підрахунків є певний відсоток, <clears throat> який, скажімо так, в межах України, якщо йде підрахунок голосів, то якщо є певна кількість дільниць, охоплених спостерігачами, і вони дають такі результати, значить вони мають всього-навсього там 2,6 похибки тих результатів, які відбудуться по Україні. Тому питання такі були, наприклад, <clears throat> чи висять на виборчій дільниці плакати, там, чи як було опломбовано сейф, паперовою стрічкою, чи скотчем, чи не опломбовано. І це все в вигляді шифрів наші спостерігачі склали. Це все дуже швидко робилося. Час відкриття дільниці, наприклад, кількість виборців, що проголосували.
Можна я просто зауважу, вибачаюсь, тобто в чому суть? Тобто спостерігач відсилав СМС, наприклад, А1, Б5, ну тобто з відповідями на запитання. І в Києві в кол-центрі комп'ютер автоматично приймав СМС і зразу вибудовував графік, статистику по Україні. Тобто, наприклад, скільки дільниць відкрилось вчасно, так, на скільки дільницях сейф був не опломбований. Ну, тобто, і з цього зразу видно, чи це, наприклад, поодиночні порушення якісь, так, чи це якби системний процес. Також, ну, можна було там по регіонах, ну, тобто статистика була оперативна.
Угу. Ну і також різні види порушень, які могли статися для того, щоб оптимально спростити роботу спостерігача. Йому просто деякі питання такі, які є офіційними, він міг запитати в голови чи секретаря, наприклад, там, скільки виборців було додано до списку в день голосування, а також те, що він сам міг бачити, наприклад, голосування сім'єю. От, ну, тут теж були дуже цікаві моменти, тому що для багатьох людей, особливо літніх, і для них голосування сім'єю – це просто спосіб, кому щоб хтось поміг довести до кабінки, і людина, ну, щоб могла фізично проголосувати. То у нас також були кумедні випадки, коли голова комісії, бачачи там десь якесь село таке нашого спостерігача, що ні, не можна, ідіть, бабцю, в кабінку голосуйте, і там люди мали проблеми, <laughs> просто фізично проголосувати було дуже важко.
для багатьох людей. Ну і також, коли був підрахунок голосів, також наші спостерігачі були там присутні і зразу скільки голосів, наприклад, за Симоненка, впишіть цифру, отаким чином вписували, і там чи кількість голосів за Ющенка, чи були підписані там протоколи, хто не підписав, верніше, як, скільки людей не підписало. Ось такі от питання. І ви бачите, саме останнє питання, чи довіряєте ви результатам голосування на виборчій дільниці, так чи ні? І у нас всі спостерігачі відповіли, що так. Подивіться, будь ласка, як виглядав останній шифр. Він, звісно, самий довгий був СМС, який надісланий, але разом з тим вже ну, до кінця підрахунку голосів в день виборів ми вже приблизно мали такі результати, які от зараз ми дивимося є на сайті Центральної виборчої комісії.
Ну, можна так сказати, такий кумедний випадок, один наш кореспондент в Василівському районі потрапив на дільницю, в якій там щось порядка 100 мешканців в селі, так? Причому всі проголосували вже до першого дня, в перші дня дільниця закрилась, до двох відсвяткували весілля там місцеве, там з гармошкою, якби, зі столами, там з алкоголем. <laughs> Ну і далі продовжили, відкрили дільницю. Ну, ніхто, звісно, до вечора вже не приходив голосувати, бо всі проголосували. Але тут факт такий є смішний.
Можливо, у вас є якісь питання?
Мгм. Ви були на територіальному виборчому окрузі Славуті, так?
Да.
Так. А наскільки мені відомо, на цьому окрузі виникло питання, коли в день голосування вносили, скажімо, ну, створювали додатковий список людей. Я виходив на голову комісії, з нею коли розмовляв, вона казала: так, ми таке робили. В даному випадку вона посилалася це на роз'яснення ЦВК. Як порушення це було зафіксовано чи ні?
Угу.
Ну, значить, там така ситуація
Ближче, ближче, ближче.
була в багатьох областях, тобто та неоднозначність з цими додаваннями в день голосування, так? Але, скажімо, на тих дільницях, які були у нас в Славутському районі, так, тобто це 4 дільниці, тобто таких якби випадків не було зафіксовано, тому ми не можемо говорити про, скажімо, ну, загалом ситуацію по округу. Тобто наша вибірка є репрезентативною в масштабах України, так, але ми не можемо сказати в масштабах окремого району.
Тобто, якщо давати характеристику окремого якогось регіону чи якогось округу, ви скоріше можете це дати як особисте враження цих спостерігачів, які працювали так, аніж характеризувати це чисельно.
Не можемо. Так, да. Да. Тому що якщо брати, скажімо, щоб виборка була репрезентативною по області, то на область 47 дільниць недостатньо. Тобто тоді на область треба порядка 200 дільниць робити для цієї вибірки, ну, спостерігачів. Тобто, тому я ж кажу, наша вибірка, вона є репрезентативною по Україні. По області вона може давати.